Мої вітання, шановні підписники і гості мого каналу. В сьогоднішньому відео я поділюся з вами своїм рецептом маринування томатів. Також приготуємо ароматну кукурудзу на грилю, зваримо ще її на вогні. Покажу вам, як ми це робимо, поділюся з вами своїми рецептами. Зараз прогуляємось по городу, покажу вам, яка у нас тут є краса, біля копанок, як калини гарно червоніють уже. Нарвемо кукурудзи, виберемо томати і лаванду покажу, у мене в городі є. Тому запрошую, кому цікаво, залишайтеся, будемо готувати разом. Так у нас на городі росте чорна горобина. В цьому році вона дуже, дуже вродила. Також наша червона калина. З горобини ми робимо домашнє вино. Таке дуже смачне виходить. Копанка в нас пересохла вже, ось там майже немає водички. Хто зі мною на каналі, то бачив, навесні тут все затоплено, вода ця біжить аж по городу. Але ось ця червона наша калина, це так гарно, це краса. То так не тільки в городі працюємо, а ще ось так і милуємося. Бо як гарно. Чорнобривці, калина. Така оця краса тут. Гарно так вже заквітла конюшина. Один раз вона вже була скошена, це вже будемо другий раз косити. Отак сусіда кінь, то він забрав конику на корма. Ну, ось так уже я приготувала кошики, буду вибирати томати. В цьому році вони не такі гарні, не так їх рясно, як у минулому, але є. Так ми вже трішки замаринували, то сьогодні поділюся з вами своїм рецептом. Тож приступаю вибирати томати. Ой, покажу вам ще. Так, у мене тут біля томатів ряди лаванди. Це я кущі на продаж у мене, вирощую їх тут в городі. То так хочу вам показати, дивіться, заквітає знову. І ось так уже буде у мене свіженький букет лаванди. Це кущі висаджені восени. Вже гляньте, які вони великі, пишні. Такі гарні кущі. Так, ну працюй, а то вже замилувались квітами. Такий звір ось у мене тут біля лаванди лазить. Такі у нас живуть ці тритончики в копанках, то вони по городах ось лазяють. Побіг десь. Такі ще й гарні є.
Сорти садила різні, читала, дивилась відгуки про томати, які кому подобаються. Ну, мені дуже подобається, так як їсти, от, наприклад, томат, то сорт банан. Дуже класний. Зараз, якщо знайду такий, хоч вам покажу. Тому що вибирала ось нещодавно. А це ще сьогодні виберемо та будемо маринувати. Здрасте! Ну, назбирала я вже кошик томатів, будемо йти ще кукурудзи нарвемо і до хати готувати. З однієї сторони городу сусіда кінь пасеться, ось з іншої кози пасуться в сусідки, а в копанці дикі качки з каченятами. Так ще в одної сусідки корова є, також на полі пасеться, тому що черг вже немає, як колись, що всі пасли по черзі, бо майже в кожному дворі була корова. Зараз вже нема такого. Дуже мало в селі тримають люди корів. То так, знаєте, вже як диковинка для дітей, особливо як на дачу приїжджають, то їм так цікаво, що ці тваринки у нас тут пасуться. Таке життя в селі. Там он півень співає. Садимо кукурудзу в декілька етапів. Дуже любимо її смакувати, то так у нас кожні 2 неділі навесні досаджували. То це вже 2 ряди готова, вона вже такого достигла. Так, перевіряємо качанчики. Така вже смачна, ми вже готували. Вже така, бачите, жовтенька. Так, як дивимося, як уже ось це таке в неї волосся повністю засохло, то таку вже кукурудзу збираємо і готуємо. Дуже корисна і смачна в сезон. Їмо від пуза, як кажуть. Так, уже її знизу, зверху.
Прийшли з городу, ось такий у нас урожай. Трішки вже чоловік почистив кукурудзи мені. Я принесла і морквочку, і не просто так вона з бадиллям. Цибулька, слава Богу, в цьому році гарно вродила, бо це все мені знадобиться, коли буду готувати баночки зі спеціями для томатів. Тож, обов'язково покажу, що ложу для того, щоб томат мав такий пікантний смак. От хто у мене не коштує, дуже, кажуть, смачні. Ну, можливо, ви шукаєте рецепт нескладний, і щоб були смачні, то буду рада, якщо комусь сподобається, хто буде консервувати за моїм рецептом. Кукурудзочку повністю всю зараз дочищу і розкажу, як ми її варимо. Так, ну приступаю працювати. Кукурудзу всю чистимо, але ось це волосся не викидаємо, бо воно дуже надає смак вареній кукурудзі. Тому я його так окремо збираю, потім ложу на дно каструлі. Колись, я пам'ятаю, в дитинстві бабуся, коли варила нам цю кукурудзу, ми так завжди чекали її, то виходить, що вона її варить там 1,5 години. Я якось думаю, ну, треба, можливо, почитати про ці рецепти різних кукурудзок. І ви знаєте, знайшла для себе один такий, який, ну, дуже дійсно класна кукурузка, смачна і швидко готується. Тож почистила, далі буду наложувати в кастрюльку. Соковиту кукурузку буду ложити в кастрюльку. В каструлі вже лежить ось це волосячко з кукурудзи, яке я чистила, я не викидаю. Ще ось так залишила такі молоді листочки. То зараз все це зложую. Поставила вже водичку, щоб закипіла, буду заливати качани окропом. Кипіла водичка, заливаю ось так кип'ятком. Зверху також ще ложу таке ось це волосечко з кукурудзи. І біжу ставити варитися на плиту. Ми любимо підсолену, тож я ще додам столову ложку солі. Закипіла кукурудза, навела я будильник на 20 хвилин. Ще один рецепт у нас кукурудзи на грилю. Для цього нам знадобиться кукурудзку, яку вже почистили, сіль і звичайна олія соняшникова. І фольга. Відриваю фольгу, беру кукурудзу, ось так її олійкою змащую. Потім ось так гарно її натираю сількою і заматую.
Ось, дуже смачно. Коли печеться, то ми так ложимо її прямо в жар, ну я покажу. І покручуємо. Полежала трішки на іншу сторону. Ну, дуже смачна вам, дуже всім подобається. Навіть більше, ніж варена, тому готуємо ще й таку. Ось так знову олійкою натерла гарно, підсолила. Так все розтерти, розтерти. І в фольгу. Покажу вам її, яка вже вона буде, коли приготую. Кукурудза вже зварилася, аромат неймовірний, дуже смачна, будемо смакувати. А поки кукурудза варилась, я підготувала все для консервації томатів і зараз з вами поділюся своїм рецептом. Томати я вимила, баночки в мене були підготовлені, наложила спеції: цибулька, морква, лавровий лист, перець духмяний, перець горошком, одна гвоздичка і основний інгредієнт – це бадилля моркви. Неймовірний аромат, такий пікантний смак надає томатам, тому я додаю і дуже полюбляю. Хто в мене тако смакує, то питаю, щось тут таке є, що такий смак. Кажу, так, є, є гвоздика і є бадилля моркви. Тому, хто спробує, я думаю, можливо, і вам сподобається. Хоча на колір і смак товариш не всяк. Для маринаду я брала 1,5 літра води, 8 столових ложок цукру, 2 столових ложки солі. Хімка, як же без тебе, правда? То все ж хазяйка перевіряє. Щось собаки так розгавкались. Так, я вибачаюсь. На 1,5 літра води я додавала 8 столових ложок цукру, 2 столових ложки солі, 100 грам 9% оцету. Я все стерилізую. Хто любить парить, в мене кума тільки любить парить, то вона все парить, також гарно томатики зберігаються і стоять. Тому за бажанням, як хто любить, як кому зручно, так можете й робити. Ну, поки смакуємо кукурудзу, будемо стерилізувати томати, нагорає багаття і будемо ще гриль меню робити і покажу вам ще ж нашу кукурудзу, ту, яку ми замотали у фольгу. Смакуйте домашнє, це дуже корисно. Ой, Хіма, ну без тебе ж ніяк. Нагорів уже жар, посмажили ми шашлики і ось так уже в цей жар виложуємо кукурузку. Так будемо її хвилин там 15 і покручувати. Ну ось так, хай смажиться.
Так, уже декілька хвилин, тако пройшло хвилин 5. Я так ще повертаємо їх, щоб так покрутити їх, цю кукурузку. І так ще пару хвилин і будемо забирати, смакувати. Пройшло вже так хвилин 15-17, так ми не прям засікали десь, можна і 20 хвилин, щоб вона так побула на жарку. Що, гаряче?
Так.
<laughs> Так, став кабачки.
Гаряче.
Я вам просто хочу показати, яка вона тут золотиста. Ага, Саш, візьми, розмотай, гаряче. Дуже гаряче. Так. Ой, аж підсмажилася. О! А, гаряче пахне. Ось така, я вже розмотала, така гарна, солоденька. Так будемо смакувати. Тож дякуємо за перегляд. Нам смачного. Хто обідає, снідає, вечеряє, також смачного. До нових зустрічей!